Всім привітики! Сподіваюся, мене буде чутно, бо сильний вітер. Я тут їхала в магазин, а коли я їду, я проїжджаю такий мост. І тут у нас річка Южний Буг. І подивіться, хто там плаває. Лебеді. Боже, яка краса! Подивіться, які вони. Є там і білі, і є такі сіруваті. Просто взагалі кайф. Просто. Тут машини їздять. Я тут запаркувалася. Все, буду... Ой, нирнули головами. Клас. Так, все, буду їхати, бо сьогодні 6 січня, святий вечір. Треба щось купити. У мене взагалі дуже такі своєобразні відношення до церкви. От, не знаю, стоїть про це розказувати чи ні. От. Але свята я люблю. Тому сьогодні буду щось готувати, ще точно не впевнена, що. Подивимося взагалі, чи відчинені магазини. Подивіться, як тут стрьомно взагалі ходити. Ой, так що такі справи. Ось. Все, буду їхати в магазин. Приїхала додому, посигналила вже чоловіку, зараз буду заїжджати в гараж, так зручно. З вулиці, он з дороги. У нас гараж прямо тут знаходиться. Це сусідська хата. Отак от. Приїхала, зараз буду заїжджати, розкладати покупки. І хотілося б сказати відпочивати, але куди там? Сьогодні ж свято, треба все готувати, накладати, сервірувати. Так що зараз буду справами займатися. До речі, от дивіться, як я блищу, хоча я сьогодні не пользувалася цією сивороткою, то що я вам розказувала, все одно, і це, вважайте, вже, я не знаю, скільки вже, години 4 може. Тобто тільки крем і тонік, і все, і он як блищить. Все, мені відчинили, поїхала. Добрий раночок. Сьогодні непростий ранок, сьогодні різдвяний ранок, 7 січня. Ой, у нас трохи йшов сніжок, трохи підсипало, дуже мало, але трошки є. Ось. Ми вже повністю готові, чекаємо колядників. От. Набрали конфет. Я, правда, не знаю, скільки в нас тут взагалі дітей. Село воно начебто маленьке. Тому я не знаю, скільки тут хто. Ну, нам простительно. Перший рік. Он вже у нас колядували, пішли. Ось. Хтось їде. Бачили, махали мені, я, правда, <laughs> відвернулася в цей момент. Ой. Все. Іду додому, буду чекати надалі, хто там що прийде. Ой. Так мені подобається це. В городі такого нема. Ой, колядники приїхали, дивіться. Чи це не то не до мене? Ні, то не до мене, я забула закрити фіртку.
Ой. Так, закриваємо. Що там відбувається, я не знаю. Йду додому. А тут в мене було багато. Що це у вас висить? Так, отут в мене було багато таких пакетиків, я назбирала з цукерками, з грошми, але вони вже всі і зрозходувалися. Отут в мене теж багато висіло. Та йолки-палки, воно попадало. Ладно, висіть тут. Один залишився. Я вже хвилюваюся, що мені не вистачить. От, ми тут ще порозкладали, значить, гроші, отак от позбирали, <laughs> пошкребли по сусікам, де скільки грошей є. Це залишки цукерок. Так що трохи вже переймаємося, що може не вистачити. От, знайшли якісь гроші такі, вони порваті. Зараз чоловік їх підклеїть. Ну, краще ж підклеєні, чим ніякі, так? От, тому такі справи. Так, закінчується сьогоднішній день. Вже майже 12 година ночі. І що вам сказати? <laughs> Майже все пороздавала колядникам. Я вже дуже хвилювалася, я давала помалу всього, тому що я хвилювалася, що мені не вистачить. В ітозі вистачило, але, виходить, дуже багато людей було, приходило, і на майбутнє я вже буду десь приблизно розуміти, хто, скільки, що. От, в цьому році, ну, так вийшло. Ну, в принципі, нормально, ми давали цукерки, ми давали трошки грошей. Маловато, хотілося б більше, але я ж кажу, я не знаю, скільки тут дітей, скільки би до нас прийшло, тому трохи економили. От, так що такий сьогодні був день, вже зараз будемо відпочивати. Тут он киця уснула. Ми взагалі-то її на ліжко не пускаємо, просто іноді вона така мила, приходить, і ми тут підстіляємо кофту чоловіка, і вона тут спить. І он, бачите, вони вже в щері більш-менш нормально. Черешня, що там? Твоє місце займає, да, киця? От так смішно, що сьогодні я знімала відео в TikTok, і вона в мене на плечі сиділа, і всі подумали, що це в мене якась міхова куртка така. Так що такі справи. Так що перше Різдво наше в селі. Тут дуже багато колядників було в місті, до нас ні разу не приходили колядники, і самі ми не колядували. Ну, як колядували, але це не дуже розпространено в місті, там це дуже рідкісне явлення. От, тому так. <laughs> Тері, не чухайся. Давай, не чухайся. От, так що такий сьогодні був день. Будемо вже відпочивати.